Знайди тихе, затишне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Сядь або ляж зручно, заплющи очі. Поклади одну руку на серце, іншу на живіт. Відчуй тепло свого тіла, його м'якість і захист. Промов подумки або пошепки. Я відкриваюся до трансформації. Я готова відпустити страхи, щоб прийняти світлу енергію батьківства. Я у безпеці. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Нехай кожен видих забирає напругу, а вдих приносить спокій. Уяви, як із твоїх стоп у землю тягнуться тонкі, міцні корені. Вони глибоко проникають вглиб, з'єднуючи тебе з силою роду, з підтримкою самої землі. З любов'ю звернись до своїх страхів. Ти не відштовхуєш їх, ти бачиш їх, визнаєш і відпускаєш. Я жива. Я тут. Я в тілі. Я довіряю своєму шляху. Я відчуваю силу цього моменту. Мій шлях – це народження життя. Я приймаю цей процес. Я сильна. Я впевнена. Я готова. Життя веде мене. Я в безпеці. Я народжуюсь новою. Я приймаю свою чутливість. Моє тіло знає, як провести мене через цей процес. Я відпускаю ілюзію контролю і обираю довіру. Все, що відбувається, веде мене до зростання, любові, сили.
Я гідна бути мамою. Я створена для цієї ролі. Я зростаю і розквітаю разом зі своєю дитиною. Моєї любові достатньо. Мого серця вистачає. Я вже є хорошою мамою. Я вільна від минулого. Я обираю створити свою історію. Історію любові, підтримки і гармонії. Я довіряю силі мого союзу. Любов розкривається в змінах, а моє щастя важливіше за чужі очікування. Тепер промов. Я бачу тебе, мій страх. Я дякую тобі за те, що ти мене захищав. Але тепер я обираю світло, любов і мудрість. Зроби паузу, уявляючи, як тепле світло заповнює всі куточки твого серця, розчиняючи страхи в ніжності та прийнятті. Відчуй, як тіло стало легшим. Зроби кілька глибоких вдихів. М'яко поворуши пальцями. Відчуй простір навколо. Коли будеш готова, повільно відкрий очі.